Так, всім привіт. <laughs> Зараз уговорюю цих двох своїх сожителей, щоб підійшли.
Та це Юра, Артухан вколовся, бо ти встався.
А, двох, трьох. Щоб підійшли, зараз станемо всі разом.
Синочка. Всі такі підійшли, замучені, да?
Юрчик, відео буде.
Юрчик саме діловий, бо Юрчик вже собрався на паті, а нам старим.
Ми останемося вдвох.
Клять, здрасте, вдвох.
Вдвох, трьох. Ну, Артур ляже спать.
Майже вчетверох.
Да.
Вероничку теж треба учитувати. Да?
Іди сюди, де ти?
Тут, та він лисик.
І не хоче, він ганяє.
Синочок.
Коротше, Юрчика зараз випроводимо. Юрчик іде там до однокласників, до друзей празднувати. Уже, ёб твою, виріс уже, то вже не ходи.
Дивіться, вони вже я сама.
Здачі дать можу.
Не ходи, я щас дам.
Дивіться, я вже така маленька, а вони вже такі здорові.
Ну, кругленько.
Сейчас я повний рост щас.
То
Коротше, не будемо довго тягнути. Що, привітаємо наших всіх друзів, знайомих, підписників з Новим роком. Цей рік, звісно, да, цей рік, звісно, тяжелий видався, але ми його пройшли і йдемо далі.
однодумців.
Я кажу, несмотря.
У нас цей рік був дуже плодовитий і дуже багато кожного в своїй галузі було успіхів. Що він тебе?
Ну да, але моральна составляюча, як для нас.
<laughs> Ну, морально у нас з 21-го року не дуже, то що тепер робити?
Я за цей, за Артухою, що нам прийшлося багато куди виїздити. Ну, коротше.
Ні, ми в 2024-му не так багато їздили. Багато їздили в 23-му, 22-му.
Ну, результатно.
Так що це все Юрин день. Це за це даже не цей.
Коротше, вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо вам, що, коротше, щастя, здоров'я,
Щастя.
<laughs> Благополуччя.
миру і терпіння дочекатися всіх своїх. І передаю слово Тані.
Так то ж ми ж тобі допомагали з Юрчиками.
<laughs>
А що я хочу сказати? Я хочу, щоб у кожній родині, що вони собі бажають, ото в них було, збувалося. Саме головне, щоб всі були живі, здорові. А якщо вже такі були роки, щоб було дуже важко, щоб ви знали, що життя, воно буває різне, але воно продовжується. Тому нехай воно продовжується в якомусь гарному русі. Юрчик. <laughs>
Ну, вітаю вас з Новим роком, бо щоб були щасливі в цей рік та не знали горя. Все.
Молодець.
На цій веселій ноті ми і закончимо.
Саме головне.
Так що всім пока, всіх з
Пока.
Пока-пока.
Новим роком.
Наступаючим чи новим, коли там його виставиш, я знаю.
З новим, з новим.
З Новим роком.
Поки YouTube обработає, з Новим роком вас.
<laughs> З Новим роком.